Вітаю вас, шановні трейдери та інвестори. Бувають випадки у кожного трейдера та інвестора, коли потрібно додати якусь акцію, чи облігацію, чи C F D в свій портфель, і у вас не вистачає дозвілу, ви це не можете зробити, тому що немає торгових дозволів. Ось, до прикладу, я люблю торгувати C F D, тому що там немає правила Pattern Day Trading. Я би хотів додати в свою платформу C F D-шки. Ось забиваємо будь-який тікер, наприклад, C, Citigroup. І ось ви бачите, то, що у нас активно, світиться білішим, а то, що у нас не активно, сірішим. У нас немає C F D, корпоративних бондів на цю акцію. Ось ми зараз покажемо на прикладі, як додати інші ринки для торгівлі на ці акції. Переходимо в Account Management і далі працюємо з ним. Заходимо в ваш Account Management через інтернет-браузер, він же портал клієнта, далі налаштування. І ось в другому стовпчику, той що посередині, в першому блоці з самого низу ось такий пункт меню Trading Permissions, торговий дозвіл. Ось туди нам потрібно зайти і робити вже маніпуляції. Як ми бачимо, тут всі ринки, на які підписаний цей даний аккаунт, ми заходимо в C F D. І тут написано, що C F D знаходиться під United Kingdom, під Великою Британією, тобто в США і в других країнах немає C F D, тільки для європейських клієнтів доступно. Жмемо продовжити. Ось тут договора. Ці договори відносять до того, що потрібно підписати ще додатковий договір з MiFIR. Це європейський регулятор, який створений у дві тисячі чотирнадцятому році для контролю всіх фінансових транзакцій, для боротьби з відмиванням брудних коштів і для контролю грошей. Ось ми підписуємо ваше ім'я та прізвище пишемо. Це така електронна мітка, ваш електронний підпис. Жмемо Continue, продовжити. І все. Вступить в дію протягом двадцяти чотирьох тридцяти шести годин. Ось нас перекидає знову на MiFIR Information Update. Нам потрібно обновити інформацію в MiFIR. І у нас тут є наші форми. Тут у нас всі форми заповнені, просто нажати Continue, продовжити. Зараз перекине ще на одну форму нас.
Ось форма. Це форма в той же MIFIR, що ви являєтесь податковим резидентом і що ви будете працювати на фінансових ринках і згідні з контролем транзакцій. Ваші дані, подивитися деталі і сертифікат податкового резидентства. Ваші дані, що ви є резидентом відповідної країни європейської. Жмете продовжити. Також ці дані автоматично. Ще раз продовжити. Все, форми податків відправлені. Так, прийшло вам дублі-, дублююче повідомлення на e-mail, подивилися. Так, заходимо ще раз на C F D. Знов те ж саме повідомлення, що все получено, все відправлено, потрібно почекати двадцять п'ять тридцять чотири години. От, наприклад, ф'ючерси. Хто торгує на ринку ф'ючерсів, як додати ще ф'ючерси? Ось потрібно вибрати ринки, які вас цікавлять. Але у нас тут виходить повідомлення. Що означає це повідомлення? Якщо таке повідомлення може бути на будь-якому ринку, це то, що фінансова інформація не відповідає дійсності або досвід не відповідає дійсності. Ми жмемо налаштування і переходимо до редактування свого профілю. Тобто вам потрібно змінити або суму доходів збільшити суттєво, або змінити досвід. Ось, бачите, доходи ваші і ваш досвід. Треба збільшити, щоб допустили ці ринки. Вони мені не потрібні, ці ринки ф'ючерсів на даний період часу. То я не буду редактувати, а ви собі можете відредактувати і збільшити ось це. І так ви можете зробити по будь-якому ринку, можете додати ринок бондів, облігацій, варантів, options, опціонів, опціонів на акцію, тобто будь-які ринки. Якщо у вас буде проблема з додаванням ринку, ви нажміть на лінк і просто відредактуйте свою інформацію. Фінансову інформацію по доходах, а також інформацію по вашому досвіду. Збільшіть просто свої доходи і збільшіть ваш досвід, і проблем не буде, і всі ринки підключаться. Якщо ж по C F D, то я рахую, цей інструмент C F D потрібно підключити, тому що він дуже зручний, немає правила P D T, Pattern Day Trading. Дякую вам за увагу. Якщо у вас є будь-які питання, пишіть на наш форум. Лінк буде під відео. Всього найкращого. До побачення.